Отримали замовлення з Умані Черкаської області на кавомашину Jura E8 Platin. Ось така красотка в сірому кольорі, яка готує 12 напоїв, у тому числі капучино, флет вайт, лате. Все дуже смачно і гарно, має гарантію 5 років. В комплектацію входять фільтр, тримач фільтра, таблетки від масел, інструкції, контейнер для очищення молочної системи та міні-таблетки для молочної системи, інструкція українською мовою. Зараз все зберемо і будемо упаковувати. Також наш клієнт замовив молочник, трубочку HP3 і стаканчики для капучино. Від нас ми даруємо Бразилію та Black Style як подарунки. І виписуємо гарантію на 5 років. Гарантія, видаткова накладна, наш флеєрочок. Збираємо і упаковуємо. Коли отримаєте кавомашину, вам треба перейти по QR-коду і зареєструвати п'ятирічну гарантію. Внутрі в коробці є паперова гарантія з номером і також є паперова накладна. Вам треба її сфоткати і внести усі дані. І у вас буде п'ятирічна гарантія. Отже, друзі, якщо вам потрібні гарні кавомашини з всіми аксесуарами, з гарантією, смачна кава у подарунок, безкоштовна доставка, отже, звертайтеся до нас в elitecoffee.